Всіх вітаю із магазина LC Waikiki. Це найбільший магазин LC Waikiki на півдні України. Великий огляд буду робити в найбільшому магазині. Хочу почати з манекенів. Ось так їх вдягли цікаво. Тут денім колекція. Це новенька колекція, написано «Щасливого Великодня». І тут денім. Все вдягнуто. Мені сподобалось поєднання двох цих сорочок, що одна вдягнута і зверху така, як також сорочка, можна сказати. І тут, ну, це написано куртка все-таки, вона коштує 1100, ось ця куртка. Далі сорочка коштує 759, це нова колекція. На цій дівчині майка, ну, на манекені 269, і оці джинси коштують 1299. Далі сумочка 699 і взуття 999. Вони зручно роблять, ви завжди можете підійти і подивитись, наприклад, капелюх. От класний капелюх у неї, це Нью-Йорк. Я таки, мабуть, приміряю, 259 гривень. І це не тільки так жіночий зроблений одяг, також є чоловічий. Ну, тут от вдягнутий просто це як вітрина чоловіча і жіноча. І далі ось так дитячий мені подобається. Також дуже багато тут підлітків, манекенів. І можна подивитись, наприклад, класна, яка в нього сумочка. Така сумка 449 гривень, взуття 1100. Або, наприклад, ось оцей сарафан, комбінезон він називається, 629 гривень коштує. І капелюх. Так от дивитесь, подивились, прицінились, скажімо так. Джинси, брюки тут написано 1100, якось дорого для дитячого одягу. І вже далі заходите і дивитесь. Мені здається, що на минулому тижні ще були товари на знижках. Зараз буду дивитись і буду показувати вам огляд нової колекції. Класна яка сумка в нього, в цього хлопця, мені подобається. І скрізь написано «Щасливого Великодня», також приємно. Він така ця куртка, дуже класний колір. Ось вона в нього зав'язана, а тут вона так висить рівна. Дуже гарно виглядає, 1300. Це називається Крейк. А, то країна походження, не бачу, як називається. Сорочка, сорочка. Ось так тут кармани, класно дуже. Ну, новенька колекція, зрозуміло, воно якби дорого все так. Ну, як дорого. Коли на знижках купуєш, 599. Може, я порівнюю з Сінсей? <laughs> Мені якось здається, взагалі Вайкікі так, там же в них з лірою щось <laughs> скоїлось на Туреччині. Раніше це був більш дешевий магазин. 1100, ось такі джинси в чорному кольорі коштують, але виглядають прикольно на цьому манекені. З цієї сторони, от ті хочу брючки глянути, де такі легенькі на ньому. Класна ця сорочка така легенька, дуже приємна. Вона така як жата і не зовсім, знаєте, тоненька. Виглядає дуже приємно. 659 гривень. Далі. І ось такі штани класні, які на ньому вдягнуті. Слухайте, легкі, вони світлішого кольору за цю сорочку і виглядають, ну, взагалі стильно. Класно.
Ось так, резинка тут 1199. Ну, дивіться, оцей мені манекен не сподобався, не буду показувати, скільки що коштує. А ось ці сподобались, і сорочка сподобалась, і дуже сподобались ці штани. І навіть, може, не з цією сорочкою, якось вони закрила всю, сорочка закрила всю красу. Ну, далі ось такі є в зеленому кольорі. Скільки коштує футболочка, до прикладу, глянемо, з малюночком. 289 гривень. Також у них футболки всі 100% бавовна зазвичай. Брюки ось такі з карманами 1200. Я так розумію, що нова колекція вся більш-менш в однакову ціну. Футболочки тут є ось така як варена за 559 гривень. І така більш тоненька, ось ця в смужку. Ні, тут в широку є смужку і в вузеньку смужку 399 гривень. Багато таких футболок поприходило різних. Слухайте, ну чоловіча колекція така непогано виглядає все. Нова 999, отакі світлі 999. Гарно виглядають. Такі брюки також. Слухайте, як стильно все виглядає гарно. 999. Чи вони його тільки розвісили? <laughs> Якось все так красиво. І тут сорочка, ну прям, не знаю, мені подобається. Пишіть, як вам. Я розумію, якось ціни такі у них. 659. Ну, сорочка ця нормальна за таку ціну. 659, легенька, смужку гарненько виглядає. Прям дуже. Ну, такий колір мені не дуже подобається, але подобається ця текстура, як в'язана така, але тонка, не товста. Ось такі 999 гривень коштує. Дуже багато різних кольорів брюк і таких сорочок. Рюкзак той наверху класний. Так, окремо зараз підійду, сумки покажу для чоловіків. Або такі сіренькі ще штани. 999 гривень. Так. І глянемо ще, скільки для чоловіків коштує ось така, як сумка, як рюкзак 699 гривень. Так, такого розміру 579, це все нова колекція. І 649 такий великий, класний колір і класна тканина. Отакої тканини хочу собі, тільки маленький рюкзак жіночий, глянь, така класна. М'яка, мені подобається. Такий рюкзачок коштує 599. І тут великі рюкзаки. Цей, хочу глянути, то наверху він такий якраз з біркою, брати з собою в подорож. 1599, 599. І ось такі звичайні тоненькі рюкзачки. Скільки вони коштують? 299 гривень. Багато всього в чоловічому відділі, багато малюнків таких прямо на цих футболках. 299 гривень, будь ласка. Так, а ну, сорочка тут лежить. О, на знижки, глянь, така знижка класна. Вона коштувала 900, а коштує 300 гривень. І всі розміри є.
Так, вона йде з коротким рукавом. Чи на неї така знижка, яка класна сорочка в смужку. Ну, значить, все-таки є щось зі знижками, буду дивитись. 999, ось така жилетка, коштує, з нової вона колекції йде. Хоча вже зараз повинні їх розпродавати по 289, дуже багато футболок. Щось така сорочка також на знижки 269 замість 599. Дуже цікаво, знаєте, так і сам не знайдеш, треба все передивлятись. 299 всі футболки, малюнків тут дуже багато. Футболка від 289 гривень. Далі йду в жіночий і дитячий відділ. Ось так вдягли дівчат манекенів. Подобається мені оцей образ, але якось такі всі кольори, ну зовсім уж нічого яскравого немає елемента. Ого, 1299 коштує цей жилет, що на манекені. Нова колекція в смужку. Далі сорочка, що на тому дальньому манекені, коштує 1300. Ну так, ціни на новеньку колекцію. Ось ще такий є жилет. Ось такого кольору. 799 цей коштує чомусь. І штани це на середньому манекені вдягнуті, 1100 коштують. Це все нова колекція. О, цей мені подобається дуже. Всередині смужка. І ось так це все виглядає. 1500. На манекені немає. Гляньте, класно. Він такий, як утеплений, виходить. Ну, підкладка в нього в смужку, і зверху він такий, як льон, начебто. Ой, які класні черевики. Надо глянути, скільки вони коштують. Сумка коштує 579, оця мені більше подобається. 699 гривень коштує. Також сорочки ось такі знову у них в минулому році були вони такі, як жаті, чи як сказати, 929 гривень коштує сорочка. І штани в різних також кольорах. Є до цієї сорочки, до прикладу, 899. Все в одну ціну, але аж три кольори. Бежевий, отакий м'ятний і чорний колір. Подобаються мені ці сукні блакитні, гарні. 1400 гривень. Є біленька за 999 гривень. І поруч ось така в смужку просто обтисла 599 гривень. Із яскравого що у нас? Так, ось такі сукні попривозили літні. 999 гривень, такі пишні. Не знаю, покажу. Ось так. І також є в чорному кольорі пишні з пишним рукавом. Схожі всі також ну, по 1000 гривень. І багато кольорів, трішки різні по довжині. Ось оцей приємний колір, зелений. Такі денім сукні по 1400. Є більш блакитні і більш сині, але рукавчик такий ніжний.
Сорочка подовжена мені подобається така, чи як? Ну да, це сорочка. 699, я б таку могла б і на пляж брати. Дуже класна, гляньте, вона тут з зав'язками такими тоненькими. Оце мені подобається. Класна сорочка. Отак виглядає. Подобається мені, що в неї є ось тут зав'язки. І причому тоненькі, не такі, не широкі. Отак буде виглядати. Класно. 699 гривень. Ця сорочка в смужку. Знову вони отак вдягли манекенів. Красива, блискуча на ній футболка. Подовжена сорочка. Подовжена. Зараз глянемо, що скільки коштує. Так, сорочка така, гарний колір. 1049. Штани оці жаті, на ній вони в однотонному, а тут є смужку. 759 гривень. О, така ось. Ну, вона на відчуття, що поліестер, але виглядає непогано. Да, і злетіла так, 319. Зараз повішу, знаєте, як поліестер дійсно. Ой, такий легкий цей, що це називається, жакет. 1199 гривень. Класно виглядає. Так ось, 1199 гривень. Легенький на одному гудзику. От жакети мені у них подобаються. І отака спідниця 849, як на манекені. Ще такий стильний, класний оцей в смужку. 1400. Тут два ряди гудзиків. Ось ще така легенька хочу показати. Так багато всього понавозили, прям я не знаю, гляньте скільки, які моделі, так скільки кольорів, з запахом є спідниця. Такі є сорочки, ось сорочки. Зверху яка красива. Ну, по цінам ось, наприклад, жакет 1200. І спідниця, я не бачу на неї ціни зараз. Людей багато просто. 800, да? 829, отак відійду, покажу. Мені сподобалася ця ще спідниця з запахом. Класно, як виглядає. Ось така, як льняна, 599, чи нормальна ціна на неї. Знову жилети, сорочки. От давайте глянемо ще ось така сукня, скільки коштує. 899 гривень. Дуже гарна. Ну, така, наприклад, блузка, кому подобається, легка така, знаєте, 499 гривень, така легенька прям. Тут на любий смак. От мені здається, у них така колекція приїхала на любий смак, причому стільки кольорів. Отут синій з білим поєднання, з блакитним. На манекені вон намальовано, як виглядає. Ось така ось сорочка, як отак зроблена, цікаво. 529 гривень.
Брюки написано 179 гривень. А ну-ка, що це за брюки? Тут не бачу такої ціни. Бачу футболку за 319. Брюки ж, да, брюки. 499, може, оці легкі. Такі, бачите, легенькі, як струящіся, жаті. Ні, ну я не обіцяю, що вони стільки коштують. Так, 599 оці коштують. Легенькі такі чорні, широкі донизу, до речі, непогані. І знову таки сукні на любий смак. І ось сукня на манекені вдягнута, класна дуже сорочка, 403, ой, футболка 439 гривень. Сукня оця 100% памук, котон з турецького. Для мене вона якась дуже пишна. <laughs> Дивіться, блакитний колір дуже приємний такий колір. Вона так, ну, комусь, може, підійде. Ну, мені вона як пишнувата. Так вам збоку показую, такі дзеркала, прям можна роздивитися добре. Вона йде з оцим комірцем. Ось тут комірець, кармани і пасок. Ну, з літнім взуттям, мабуть. Блакитна, оце розмір М, я б собі, наприклад, взяла розмір L. Тут вони якісь менші, ніж в Сінсей, мені здається. От вона мені прям впритик, хотілося б вільніший крій. Дуже пишна. 100% памук, 1400 гривень, нова колекція. Сукня оця дуже обтисла, <laughs> розмір М, правда, мій. Ну, я взяла на розмір більше, тут вона гарно зроблена, мені подобається. Я наверх кофтину вдягла, кофтина тут і 749 гривень, така вона як сіточка, і зав'язується, можна так більше. Я XL взяла. От мені подобається, вона така вільна. Кофта мені сподобалась, 749 гривень, класно вона так зроблена. І також тут і памук є, котон, і поліестер, а сукня це поліестер, 600 гривень коштує. Ну, начебто десь там розріз на ній був, чи то мені здалось ззаду. Ну, мені вона ні, не підходить. Колір гарний, такий капучино. Але якось воно, ну гляньте, як воно так внизу не дуже, <laughs> не дуже гарно на мені. Так, костюм цей, це не моє, це точно, <laughs> зразу кажу. Воно окремо продається. Тут також і поліестер, і котон в склад. Мені взагалі тканина сподобалась, ось така вона як жата, м'ята, і колір сподобався, але розмір М, по-перше, також знову таки не моє. І якось воно так сіло не дуже. <laughs> Кофтина начебто 850 і штани 950. Котон і поліестер пополам. Тут, ну, більш-менш такий склад нормальний. І ось так воно виглядає, тут зав'язується. Ну, треба було розмір точно L брати штанів, так це уж точно <laughs> якось не дуже, так воно все мене обтисло. В цьому відділі також є сукні на розпродажі 419 гривень замість 529. Так.
Ну так, бачите, скільки тут всього. Ось така, наприклад, симпатична. 399 гривень коштує. І тут навіть у них вказано, з яка футболка, щоб все не переривали, з яким коміром іде, і рукав виріс, і який рукав. І все зрозуміло. І не треба все переривати. 1199. Ось така як льняна, середньої довжини рукав, сукня. Ось таким поясом. Ну це прям прикрашає. Тут красиво. Да, таке поєднання. І ще ось 559, наприклад. Такі штани блакитні, легенькі на літо. 729. Якось у них така різниця в ціні. Щось те, що мені подобається, воно дешевше. 599. І ще ось такі сині штани покажу. 729 гривень. Такі гарні сукні на знижках всього по 439 гривень замість 1050. Причому є всі розміри. Ось така вона, як натуральна тканина в неї. І це не там, де остання нагода, а саме, зараз скажу, з якої тканини, а саме ось тут, просто в залі. Отакі знижки. Дивіться, 100% памук, це, ну, 100% хлопок. Отака класна сукня. Вона коштувала 1050 гривень. Причому розмірів тут достатньо на знижки. Гарний рукав, так ще проведу, покажу. Красива сукня. Так, почнемо з дитячий огляд підлітковий з вишиванок. Це привезли, може, на випускний. Ось такі вишиванки позавозили, що дивно навіть. Це ж Туреччина, може, це як турецький такий у них малюнок. 1300 коштує. Гляньте, які цікаво дуже. Як вишита, ну, зрозуміло, не ручна робота, але все-таки виглядає приємно. І можна просто вишиваночку взяти. Ось вдягли манекена вишиванку. 899. Глянемо, по чому джинси. Це 299. Що це у них на знижках тут є також дитячі. А ось така спідниця, гляньте, нічого так. 299 гривень. Показую. На резинці. Що зручно для дівчаток. Так, якось отак треба вішати. Я неправильною стороною. Хочу глянути, скільки джинси коштують. 699 гривень коштують джинси. Ось оці, що на манекені. Ну так, вдягли манекена, а футболочки у них по 180, по 199 гривень. З різними малюнками. Оцей класний, прям дуже малюнок. 209 гривень коштує. І гарні, слухайте, оці джинси дитячі. Ну, як на підлітків, вишиті. Дуже файно виглядають, коштують 1100. Ну, от такі футболочки різноманітні.
Так, це вже як хлопчики, буду дівчат трішки покажу, а потім перейду до хлопчиків. Є на знижках також 299 з написом і з рукавчиком таким, бачите? Ну так, відкрию, покажу, потім зберу. Глянь, така гарна. Дуже такий рукав пишний. Получається знижка 299, а 419 коштувала. Така приємна, рожевого кольору. Футболочки такі 249 на дівчат. Так, тут якось юбку просто що це як комплект, я не можу зрозуміти. Так, оце комплект. Ось так футболка. І ось такі лосіни. А, цікаво, зараз скажу, скільки коштує. Так, 2 одиниці написано. Пак, 2 одиниці, 449 гривень. За цю футболочку вона так тут затягується. І там такі лосіни. Так, а тут, ага, я все хочу до хлопчиків перейти, хоча дівчаток ще й не показала. <laughs> Покажемо, які для дівчат сумки. Тут класні рюкзаки, вообще хоч собі бери. 659. Оцей мені подобається м'якенький, з такою іграшкою 699. Далі ще ось такий класний, як кругленький, такий незвичної форми. Такий коштує 699. Все нова колекція. 449, 449. І ось така сумочка 399. Десь я в іншому Вайкікі бачила з іншим, мені здається, кольором. Також був метелик. Не в Сінсей, а саме в Вайкікі, чорна начебто. І ось ще така гарна, 729. Ой, такі сумки класні, 459 і 429 гривень. Так, на дівчаток тут багато ще всього. Ось така, наприклад, кофтина, як там зі знижкою, тільки тут без знижки в іншому, гляньте, кольорі 419 гривень. А та рожева майже така ж, 299. Ну, дуже гарний м'ятний колір. Приємна, скажімо так. Тут ще багато всього, як футболочки такі різноманітні. Так, футболки по 249 гривень. Що тут прям хід продажів у них? Цікаво. Гляньте, така ще футболка в смужку мені подобається. 229 гривень. Вірю, що хід продажів. О, класні які джинси, розмальовані, вишиті. 1500, нічого собі. Джинси. Куртка, може, вже на знижці, хоча ні. 799, куртки чомусь без знижок. Нова колекція з сіткою всередині. 999 гривень.
Так, а ну сукню треба для дівчат глянути. Ось така блакитна сукня в різних розмірах, бачу, є. Нова. О, це комбінезон, вообще класний. Глянь, такий комбінезон. Ну, колір вообще клас. Яскравий, красивий, 629 гривень. Він такий, знаєте, як ситець, цупкенький. І глянемо, скільки така спідниця блакитна коштує на дівчаток. Так, футболки, я вам сказала, вони всі майже однакові. Тут 249 гривень. Ще така спідниця є з китицями 379 гривень. Літній красивий колір. Так, і переходимо до хлопчиків. Хлопчики у нас, ось так його вдягли, непогано. Сорочка джинсова, мені подобається. Є і комір, і є капюшон. Капюшон 899 гривень. Штани 699. Ось така 299 на розпродажі, покажу вам. 299 з рукавом. Не така тонка, як футболка, більш така товстенька, ось так зроблена на рукаві, подовжена. 25% знижка. Ну, все ж таки. Зі знижкою можна щось знайти, бачите, вже у всіх відділах знайшла знижки. Десь воно так заховано, немає напису, що там десь знижка. Шукай сам. 199. Для хлопців футболки трішки дешевші. Також багато футболок тут. Червона футболочка 199. Я ж кажу, на хлопців <laughs> трішки дешевше. Куртки такі цікаві на хлопців. Сіточка 629 замість 799. І 1100. Угу. Худі, худі. На розпродажі. Глянь, такий. Ой, класний. Так, цей зараз відкладу, той покажу, а потім складу. Все. Ой, глянь, такий класний, вообще з малюнком. Дуже красиво виглядає. І не утеплений зараз носити. Не паркий, 399 гривень, 29% знижка. Мені здається, що це нормальна ціна. Такі штани ось. Такі вони. Ось, гляньте, як цікаво зроблені. Ніде на манекені немає, щоб показати. 499 гривень. Якось мені здається, що на хлопців дешевше одяг, чим на дівчат. Чи то я так попадаю? 229, отака класна футболка є. Далі. Покемон футболка 399, 289. Майка така прикольна на хлопців. Цінник є? Є. 229 гривень майка. Такий жакет 799. Ну, це все нова колекція. 799. Це хід продажів написано. Ще й не всі можуть бути розміри, коли хід продажів і футболка написано 229 гривень. Дуже багато малюнків.
Ой, ну тут прям вибір цих малюнків футболок 229, я навіть не знаю. На будь-який смак можна знайти. Он яка яскрава жовта, красива. З карманчиком таким. 229 гривень. На молнії худі. Приємна на дотик. 499, 24% знижки. Гляньте, яка вона м'яка така, прям приємна. Ой, і ззаду малюнок мені подобається. Отак класно виглядає. Тут написано знижка, а все-таки є окремо. Ось бачите, знижка. Толстовка 159 гривень. Значить, можна щось і по знижкам знайти. Знижка. Так, да, тут все по знижкам. 209 отака футболка. Ну, добре, що є знижки. 299 з рукавом. Ну, це в кожному місті вже буде своє на знижках. Але вони є, от залишки, мабуть, де мало розмірів залишилось, і сюди все вішають. 289. О, який класний костюм, слухайте. На знижки такі ж, як шорти подовжені, з такої тканинки, як трішки в'язана. І футболка дуже класний, слухайте, такий стильний на хлопчиків такий костюм. 229 гривень замість 579. От цікаво, да? Чому б такий не купити? На розпродаж аж дійшов. Багато тут іще на знижках, як бачите, всього. Вон хлопчики вдягли. Тут по знижці 499. Ось така толстовка, чи як сказати, з рукавом просто. 359 з малюнком. І ось на молнії також худі з капюшоном. Також він такий неутеплений. 599. Скільки ж він коштував? 799. Хочу показати вам, що тут для хлопчиків така величезна колекція. Ну, дійсно, сорочка така літня прийшла. Красива. А ну-ка. 439 гривень. І тут 629 гривень. Ось так класно виглядає костюм. Оце дві одиниці, 629 гривень. Є також речі на знижках. Прям великий відділ, такий кардіган 229 гривень. Такий 629. Така ось сукня 1049. Ну, це вже в кожному місті воно буде своє. Ну, речі, які залишаються по одному розміру, 499, все до 60%, остання нагода. Значить, вже немає розмірів. Ще ж хотіла це взуття вам показати, 559 гривень. Мені подобається, як воно виглядає. Гарненьке, 559 гривень жіноче. Ось тут остання нагода, щось можна взяти, але це останній розмір. 499, 419, такі шорти класні, 339 гривень.
Все до мінус 70 остання нагода. Ось тут взагалі мінус 70. Подивлюсь, може, якісь джинси знайду собі чи штани з останньої нагоди. О, гляньте, яка позиція є. Такі шорти. Остання нагода. Скільки ж вони коштують? 529 для останньої мінус 70. На цьому я буду закінчувати свій огляд з магазину LC Waikiki. Це, до речі, найбільший магазин LC Waikiki на півдні України. Дуже багато всього цікавого. Позавозили літні сумки ось такого плану. Є навіть на знижках 829 гривень. Такі цікаві яскраві моделі 629 гривень. Або ось така 929. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!